Улибаємося і машемо.
Та що?
<laughs>
Ну що, все? Більше надо ще.
Що ж?
Більше роз. Так. Пихай.
Все.
А тепер нам треба зразу лівий наче поставити, так? Да? Чи пофіг?
Та будь ласка, вони ж легко ставляться.
Так, а де ото хай? А де ото? Оце той туди, а той сюди.
Це ж роликом. Та сюди ж резинку.
Чуєш, а може Колі солідолом, чи той солідолом, чи маслом помазати і все.
Кого?
Ну, взагалі так. Усе.
Як воно і так буде видно.
Що-що?
Я думаю, що воно і так.
Та щоб не на суху.
Ну давай он маслом те, мазни його та і все. Що там?
Його, ми зразу отак його вставляємо і все, да?
Навірно. Я не знаю, як лучше, як.
А де там ось?
О, ззаду тебе. Як лучше, Олег? Та не дуже його квацюй, ну господи, а на що ти його так квацюєш, я не пойму. А резинку ти надів?
Колю. Ні. Ось тут же щось ще сталося, чи ні? А, то від тіля. Правильно я все, чи ні?
Тут нічого, мабуть, не стало.
Чого не хоче ходити?
Це чи що?
Не вдівається. Воно должно сісти туди всередину.
Получається, що як так, вони типа аж падають і не входять.
Угу.
А як так, вони хлоп і все.
Так.
Ну так.
Що, вставляєте чи що? Я буду держати.
Знімаємо. І кажу, постарайся. А ну підожди, що це таке? Воно не буде потім так.
Та підожди, сюди ж треба ще ж прокладку.
Яка вхара тут прокладка?
Нема точно? А, тут же ж як їх Да.
Тут кольцо держить. Тут ставляться регулювачні.
Да.
Нічого там не той.
Ні.
Щоб проріз же ж назад був там.
Подожди. Так. Так десь. Де молоток? Бігом, Коль, молоток.
Та не бачу я його. Ми його туди брали. Там брали.
Так ну Колю подивись, ну йо.
А ні, може, чуєш, ні, не треба валити, бо воно ще й не совпадає.
Давай, вали. Мислі разом, я ж поставив. Ну там чуть-чуть воно. Ну воно крутнеться.
Чуть-чуть. Та як крутнеться.
Та крутнеться, я ж бачу, так. Низ. Низ сади, низ сади. Ще низ сади.
На. Саш, підніми вгору
От ні, оту сторону.
Піднімай вище.
трошки той свій край, та й все. І не треба його не садити, воно должно легко йти.
Ні.
Хай, все, пускай, все, хай воно висить. Давай другу сторону робимо. Другу сторону надінемо, воно відцентрує його у підшипниках і все.
Подожди.
Тому що
Опа! Варення.
так, а тут резинку вже наділа, чи то староще?
То старо.
О, ну знімемо тоді її нове.
Коли тоді?
Та не дуже його квацюй.
Коли тоді?
Надійно перевернемо і тоді надійнемо. Чого? Бо там ще грязюка в ньому треба видовбати, тільки я і розумію. Ржавчини багато, дуже багато.
Клоц.
Та не квацюй його.
Чого?
Не нужно воно так.
Та ну не чуди, ну. Що так?
Турбірований двигатель, воно.
Та при чому тут турбіна?
<laughs>
Форсірований.
Воно должно бути все як положено. Що тут нема ніхуя?
Ні. Це, оце ржав.
Та то хуйня.
Так тут же буде кришка.
Та до тієї кришки ще як до Києва рочки.
І вона пропускатиме отам.
Та там кольцо.
Яке кольцо?
Отаке саме.
Кольцо.
Кольцо.
Та й що, міняємо ту резинку, да?
Ну і.
Давай, перевертаємо.
Давайте той.
Тільки з шестернею.
Вже би повитирати.
Це грязюка.
Ага.
Добре.
Ну, ж.
Олег каже, що це не впливає на тягу.
Що, надівати?
Наділо.
Та що ж повитирати?
М? А там воно просто ось диви. Там якби видовбав отвертку, глянь скільки. А ну.
Тільки не в коробку, дядь Коля, ось сюди.
Та в коробку, чого не в коробку.
А скорость не влізе.
Я так само сказав, все.
Та все хорошо, буде дуже, дуже чисто, теж не хорошо.
Та підожди.
Бо буде лучше, ніж у мене, так?
<laughs>
<laughs>
Ну, то ось.
Давай.
Це треба припіднімати, а?
Та що?
Ще можна усюди монтировку, якщо руками не потягнеш, то просто. Ну, типа ото.
Підождіть, підождіть, дядько. Ось.
Піднімай. Де? Підніми ще ж.
Та підняв же ж.
Та де ж вона підніме?
Та ну піднята вже ж вперся.
Я тобі і молоток даже подаю.
Ти воно тепер вже можна.
Що?
Тими шайбами.
А ну сюди насипи, я гляну. Сюди.
Так ну я тобі яка.
Так поверніть фонарик вниз.
Ну що?
Отак.
М?
Ідеально.
Не треба нічого нікуди йти.
І шайб не треба взагалі.
Ні, так ми я ж
<laughs>
Ми там поставили вже тут.
затяг. Ми ж по заводській.
Ми скільки і поставили, поняв? Наче нормально, що тут що.
Да, одинаково.
Та до.
Ну, бач, як поза. Ну, воно ж ти там і дивишся. А в мене ж наскільки було менше.
Просто регулюється, щоб повний захват зубів ішов, тому що ти можеш випустити усюди трошечки, або пропхати усюди оскілечки трошечки. Отак, поняв?
Mm.
Ну, отак виглядатиме, як ото щілина.
Mm.
А тут воно, ну, наче як роже, он, по чому я бачу, вон.
Ну да. Ну да.
Наче так.
Так, о.
Поняв?
Туди.
Ну, оце тепер треба стакани вирівняти, щоб вони попадали ж. І можна і тягти їх, а не стукати.
Так, а ці.
Кого ті?
Йоки.
Шайби.
Да.
Олег, ну його ж можна підтягти, щоб шайба, вона ж так само, така сама вставляється шайба. Від ціля, від тіля. Вона зверху, знизу чи від кіля там вона вставляється.
А які болти?
Ось вона, ось диви, зверху.
Які болти?
А які там стояли?
Сань, не помниш?
Ні, це ж було дуже давно.
Та о, ну ось оці, оце ось.
Не попав. Витягни так, щоб воно поняв, щоб дірка.
А воно ця, блін, щас, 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 щас.
Витягни.
Ото крайня товста не попала.
О, так, хай отак вниз держи його, зараз наживемося. О, тоді воно. Все. Все, тут я вже сам. Да.
Так, поставили диференціал.
Де ще болт?
Тут все в ідеалі. Чітко совпадає по зубах. Тут скільки, 2,6, да, виставляли? Да, дядь Коль?
Да.
2,6 спереді. Виставляли тут під обойму шайби з однієї і з іншої сторони. По 2,6.
Та там, мабуть, на 2,6, а трошки менше вийшло. Скільки вийшло?
2,5 десь, да?
Чи 2,5, чи...
Та наче не менше, ніж 2,5.
Підожди, там ми поставили 4 по... Ні, 5 по 0,2 і, мабуть, 3 по... Ну да, 2,5 там.
2,5 десь. Так.
Так само.
По диференціалу тут
Так само.
Три.
Ну, 3 ж.
з лівої сторони по ходу 3,5 мм шайби, а з правої сторони по ходу трактора 2,5.
Від товстішої.
Зараз ставимо сюди, на цю сторону. Потім сюди. Будемо дивитися, пробувати он газеткою чи бумажкою пробувати. Чи не кусатиме. Ну, а так. Уже все поробили. І тут уже всі вилочки поставили.
А оце не.
Позамотували проволочкою, пошплінтували. Тут уже теж вал цей поставили. Заштопорили кольцом. Коротше, потрошку йде робота.
Я думаю, це ми потім підтягнемо, зразу ту сторону підтягнемо. Чи цю.
Чого? Цю ж, ось підвести до хвостовика. І побачимо, чи його зажало, чи ні.
Зараз упадуть шайби.
Та воно ще ж тут багато великий зазор.
Де?
Та з цієї сторони ж.
Так ми ж оце регулюємо.
Та разниці нема.
То це ж ми будемо регулювати туаліти.
Якщо воно там на
Ми оце регулюємо.
Ні, просто що воно те, що цокотить, оце цокотить отут.
Так, а воно й должно цокотіти. Воно й должно бути зазор.
Ось цокотить, де? Ось. Значить.
Та де отут ночі дзвонить. А ні, тут. Та воно отут.
Де цокотить? Ну, значить, треба витягувати шайби.
Так воно ж і должно бути тепловий зазор.
Я розумію, ну не такий, то великий.
Викинули одну шайбу з тієї сторони. Тепер пробуємо газеткою, що воно.
Все одно не ріже. А ось в одному розрізало, бачиш? Ну це може, що воно пішло на косу та вуглом розрізало. Ну що, ти хочеш сказати, хватить?
Ну, та все одно ж должен бути ну, та тепловий зазор.
Та дуже, ну це великий, Оля. Ага.
Ти так підеш аж до краю. Що?
Та воно так не вийде. Та ніде ж не порізало.
Ні, я думаю, нормально. Да? Ні, це зазор нормально.
Ну його, чуєш, його можна ж регулювати, хоч у тебе й трактор буде те. Якщо нігролу сюди не витікає.
Та ні, Коля, я думаю, не надо, то що воно ж поняв, должен же бути, ну, тепловий зазор.
Я поняв, ну взагалі регулюється ж, можна ж, хоч і трактор буде, болти викручуєш, шайби, сюди викидаєш, чи туди додаєш, чи наоборот. Тільки єдине, що тут по висоті, як нігролу, не будеш текти, бо ти кришку ж знімеш, все одно.
Та я думаю, Коля, його ніхто не буде це, ну, я думаю, це нормально. Ну, дивиш, крутиться ж, диви, ніде ж. Не тужи же, наче.
Ну, в мене на одному зубу відтужило. Я оце як прокручував одну точку.
Ну, ось попробуй, наче.
Та ні, наче ні. В одну точку доходить і притужило. Прокрутив далі, опять іде. А тут у тебе всі ж крутяться.
Чуєш, Коль, а оце що отут ось, оце що підшипник там той, що далеко.
Ну, це ж воно видно шайбами як регулюється, він іде. А стакан то ж здоровий, йому ж хватає.
Чи може,
Що?
ну, воно з кришкою може, з цим пазом може воно впреться.
Та воно хоч і не впреться, яка різниця, Оля?
Ну, воно ж ходить так вже ж та не буде вже.
Не буде ж воно ходити.
Так він і там такий самий зазор, ну а що?
А, ну, значить, а, воно, мабуть, Саню вже диви, бачиш, бо це ж диви як приляже.
Та приблизно, може. Олег, воно те не держить, воно держить підшипник, оця шайба.
Ні, я маю в виду, я не кажу, що держить, просто щоб стало. Бо ось дивися, тут же ж по цьому ж буде рівне, а оце де пазик, бачиш, вийдуте.
Ну, значить, воно ж розчитано на те.
Значить, воно то, да. Ну.
Так, ну тут уже все відрегулювали. Диференціал. Коротше, так як по заводському, так і поставили. З лівої сторони по ходу трактора 3,5 мм. Ці ж проставки, а тут 2,5. Там 3,5, тут 2,5. Поставили, і якраз воно все чітко зійшлося по зазорах. Все отлично. А якщо в когось щось не виходить, тоді виходить з цієї сторони туди або додаєш, або відкидаєш і переставляєш з однієї сторони на другу. Ну, у нас все вийшло.
Чого тобі?
Вже й роздатку почепили на передок. Так що вже процес по передкові вже запущений. Да, це ще нюанс такий, коли регулюєте диференціал, треба обов'язково оці підшипники ставити крайні і затягувати вал. Бо тоді вал буде гуляти туди-сюди, і ви його не відрегулюєте так, як слід. Бо ми зразу пробували без них, то ну, не виходило. А як поставили підшипники, вже все позатягувало, то зовсім вже друге діло. Щас ще сюди підставимо пластини, бо тоді не ставили їх, просто так вже зібрали, щоб відрегулювати диференціал. Зараз поставляться сюди пластина, заштопоряться і все. Вже можна буде кришки ставити. Так само працюватиме он, а не видно, мабуть, так. А, видно, он шестерню на передній міст. Оця велика і всередині в роздатці інша менша шестерня. Як включений буде передній міст, воно якраз, ну, оце плюс-мінус так, як щас, ну, дужче буде по центру. А як виключатиметься, ховатиметься воно туди далі. Зацеплення не буде. Получається, два положення буде. Ну, принудительно включений і виключений. То як на МТЗ є ще ж автомат, то тут просто буде два положення.
Та вже можна буде і тут збирати повністю ці всі. Ті понижені, повишені теж складати. Тут треба буде. Це ж тут шестерні не мінятимемо, да, дядь Коль, по-моєму, на оці.
Що?
Тут же шестерні не мінятиметься, сам підшипник.
Там, мабуть, самий підшипник.
Поміняються підшипники. І теж можна буде ставити. Потроху, потроху будемо вже дозбирувати. Понеділок, як все нормально, приїде передній міст. Там ще проміжутку ставити, сцеплення теж. Ну, трошки ще буде робота. Все це поробиться, а потім вже дійде діло до передка. Я сьогодні чисто в ролі репортера. Тільки приходжу, знімаю. Сьогодні у мене міні-отгул. То вже установили і нижній вал, і педальки. Тут уже дозбирали механізм цей включення передач. Зараз поставиться отуди кришка з шестернями на понижені і повишені. Так, ну вже поставили і понижені, і повишені кришку. Вже з цим усе гуд.
А, поміняли ж підшипники все ж.
Та то я вже показував перед тим. Так що вже по коробці, можна сказати, все накриється кришкою. І далі буде все це діло заднім мостом доставлятимемо. Так що це вже діло буде з понеділка. Традиційно з вас лайкосик, підписочка, пишіть коментарі, як процес у нас іде. Ну, а з понеділка будемо продовжувати далі.